Всім привіт! І ми продовжуємо з вами розв'язувати компетентнісні задачі. І сьогодні у нас задача з побуту. Ремонт у кімнаті. Відповідно, нам необхідно буде підібрати матеріали і виконати певні фінансові розрахунки. Розраховувати ви можете в будь-якій програмі, це може бути Access, це може бути Lazarus, це може бути Excel, але я вам покажу варіант в Excel, так як Excel а, більш доступний а, великої кількості людей і, як правило, в ньому виконуються ці всі а, побутові фінансові розрахунки, скажімо так. Тож, перейдемо до нашої задачі. Перше завдання – зробити розрахунки для ремонту в кімнаті за обраними матеріалами і презентувати результати відповідних розрахунків. План роботи. Підібрати два види шпалер, обрати фарбу для фарбування стін, змінити покриття підлоги, тобто обрати лінолеум або ламінат у нас в кімнаті буде, встановити натяжну стелю, замінити вікна та двері. І ось тут на етапі обрати дизайн кімнати ми бачимо два види шпалер і фарбу. Відповідно, у нас буде три варіанти розрахунку для стін. Ми розрахуємо один варіант з одними шпалерами, другий варіант з іншими шпалерами і третій варіант для а, того, щоб ми стіни пофарбували. І відповідно є два варіанти покриття підлоги. Тобто в нас буде шість різних прайс-листів, на яких будуть шість різних варіацій оформлення дизайну нашої кімнати. Ну, натяжна стеля буде в будь-якому варіанті і заміна вікон і дверей буде в будь-якому варіанті. Переходимо далі. Що в нас є? В нас є ось такі вхідні дані. Тобто є а, ширина, довжина, висота кімнати, є розміри вікон, є ширина і висота а, дверей. Відповідно, ми з ними працюємо як вхідними даними, початковими, але ми повинні врахувати можливість і зміни цих даних. Тобто ми зробимо програму для однієї кімнати, але ми повинні враховувати те, що в нас ще є кімнати інші в квартирі, і ми можемо скористатися цим документом для того, щоб розрахувати і інші а, кімнати в нашому, в нашій квартирі. Так, перейдемо далі до таблички. Я вже зробив певну заготовку, тобто я зробив Excel собі, в якому є три вкладинки, тобто це вхідні дані, яких ми вже записали наші початкові вхідні дані і написали ті дані, які необхідно буде розрахувати. Далі, матеріали. Тут ми будемо описувати ті матеріали, які будуть використані в нашому ремонті, і будемо розраховувати їхню вартість. Ну і нарешті ціна ремонту. Тут у нас якраз ці наші шість варіантів прайс-листів, які ми А, відповідно, маємо звести докупи. Вони однаковісінькі між собою і відрізняються тільки шпалерами. Бачите, тут у нас один і той самий варіант шпалер, але покриття підлоги інше. Тут знов інший вже варіант шпалер і покриття підлоги інше. І тут знов таки фарбування вже стін і покриття підлоги інше. Відповідно, є такі пункти, як додаткові матеріали. Якщо ми фарбуємо стіни, то нам потрібно буде якийсь валік, яким ми це будемо фарбувати. Сюди у фарбування стін ми вкажемо вартість фарби, а ось в додаткових матеріалах будуть уже ці валики. Нам також знадобляться валики або пензлі для фарбування о, покриття клеєм о, шпалери. Ну і відповідно сам клей нам знадобиться, тобто це ця якраз категорія для нього. Ну, тепер перейдемо до вхідних даних. На початку розрахуємо загальну площу стін. Зрозуміло, що в нашій кімнаті чотири стіни, дві з них широк, за шириною визначаються, дві з них за довжиною визначаються. І висота в них однакова. Відповідно, їхня площа буде дорівнювати двійки, яку ми помножимо дві стіни, да? Яку ми помножимо на ширину, помножену на висоту, і додамо до неї довжину, помножену на висоту. Знов таки ми бачимо, що у нас тут два однакових елементи, їх також можна було винести за дужки, але це вже ви як захочете. Дужку закрили, Enter натиснули і отримали п'ятдесят чотири, ага, у мене тут шістка повинна бути, шістдесят квадратних метрів нашої кімнати. Але площа під фарбування і поклейку стін буде не шістдесят квадратів, а ми повинні відняти площу вікна і площу дверей. Відповідно, знайдемо ці елементи через знак дорівнює і перемножаємо між собою ширину і висоту вікна, знайшли площу, ширину і висоту дверей знайшли площу, площа підлоги нам знадобиться для покриття підлоги. Відповідно, ми також її знайдемо, це довжина кімнати помножена на ширину кімнати. Ну а площа під фарбування в нас буде виглядати наступним чином. Це загальна площа мінус площа вікна, мінус площа дверей. Є. Ось ця площа в нас досить часто буде використовуватися. Відповідно, я вам рекомендую просто для того, щоб не бігати туди-сюди, скопіювати собі ось цей рядочок, десь тут нижче його вставити. І ось цей варіант, де формула, так, давайте Ось таким варіантом зробимо. Просто об'єднаємо тут клітинки, щоб не е, ламати нашу табличку. І сюди напишемо знак дорівнює, перейдемо до вхідних даних і цю площу просто скопіюємо, п'ятдесят шість квадратних метрів. І ще один нам такий рядочок знадобиться. У нас там є а, площа підлоги, вона нам також а, стане у пригоді при розрахунку матеріалів, також її сюди скопіюємо. Чомусь формат не перенісся. Так, ставимо дорівнює, переходимо до вхідних даних, взяли площу підлоги, перенесли сюди. Це перенесення формул. Ми його перенесли через знак дорівнює. І бачимо, що записалася назва листочка і потім вже клітинка. Відповідно, дані, якщо ми будемо змінювати тут, наприклад, я змінив, у мене п'ятдесят квадратних метрів і двадцять підлоги, то і тут вони також змінюватимуть. Навіщо вони нам потрібні? Ну, давайте для початку розрахуємо шпалери номер один. Шпалери номер один мають свою ширину і мають свою о, довжину. Відповідно, ми переходимо до інтернету. Так, ну що, ось у нас є обої. Ми можемо тут обрати, можемо обрати ось епіцентр. Давайте туди підемо. Подивимось там. Так, ціла купа обоїв у нас, які є. Я оберу такі рулони за шістсот гривень за рулон. Ого, буде дороговастенько. Так, подивимося. Ширина рулона у мене один нуль шість метра, довжина рулона десять нуль п'ять. Вони моючіся, класні. один нуль шість, десять нуль п'ять. Ширина один нуль шість, довжина десять нуль п'ять. Площа покриття цих рулонів у нас буде так, десять шістдесят п'ять метрів. Необхідна кількість. І ось тут ми беремо нашу площу кімнати, яку ми будемо вклеювати, і ділимо на площу покриття. І ось тут ми бачимо одну маленьку біду. У нас чотири шістдесят дев'ять, тобто чотири рулони з кусочком. Нам такий варіант ніхто не дасть. Навіть якщо у вас буде п'ять цілих одна десята, то вам все одно доведеться брати шість рулонів. Тому ми додамо до цієї формули функцію, яка називається округлить вверх, вверх. Відкриваємо дужку. Точність округлення поставимо через крапку з комою. Так, вказується точність. Супер. Одиничку ж потрібно було поставити. Ну, ось наші п'ять рулонів і вийшли. Так, <clears throat> тепер вартість одиниці у нас там шістсот, здається, гривень за рулон. шістсот гривень за рулон. Відповідно, ціна для цієї кімнати буде дорівнювати. Так.
три тисячі гривень. Ну і відповідно до них треба клей. Переходимо до магазину, клей для обоїв, і бачимо, що тут є клей за сімдесят шість гривень. Відкриваємо його характеристики і дивимося, наскільки цього клею вистачить. Якщо характеристики немає квадратури, на яку розрахований клей, то беремо з розрахунку з того, що важкі обої, шпалери і ті шпалери, що миються, використовуються десь від дванадцяти квадратних метрів на один літр розведеного клею. А легкі обої використовуються десь п'ятнадцять квадратних метрів, використовується один літр розведеного клею. Але більшість клеїв продаються у о, суміші, яку треба ще розвести водою. Ну, тут, до речі, написано, що у цих двохсот п'ятдесяти грам, бачите, тут за характеристиками треба дивитися, вистачає на сорок квадратних метрів. Якщо ми подивимося на нашу площу кімнати, у нас п'ятдесят квадратних метрів. Відповідно, ми а, будемо брати дві штуки, дві штуки необхідна кількість цього клею. І він у нас коштує сімдесят шість гривень. сімдесят шість гривень, відповідно, вартість для цих обоїв буде коштувати сто п'ятдесят дві гривні. Ну і відповідно для ціна ремонту ми перейдемо для шпалер номер один. Повернулися на матеріали, вказали ось цю вартість, додаткові матеріали, ага, додаткові матеріали, ще нам треба кісточка, пишемо кісточка малярна, знаходимо ту кісточку, ось, наприклад, ця нормальна буде якраз сто двадцять міліметрів, дванадцять сантиметрів, те, що потрібно, сорок дві гривні. Я сподіваюся, однієї кісточки нам на одну кімнату вистачить. Так, тобто тут пишемо ще пензлик, потрібен буде один, і він там сорок дві гривні. Відповідно, сюди напишемо це, помножити на це. Ось так. І тут можна написати додаткові матеріали номер один. Якби невеличкий підсумок зробити. Дорівнює ось це плюс ось це. Ось так, сто дев'яносто чотири гривні. Ціна ремонту. Пишемо дорівнює матеріали і ось тут вибираємо Enter, натисли. Все, в нас ці варіанти є. Тепер натяжні потолки. Натяжні потолки заходимо знов-таки в Google. Пишемо натяжні потолки калькулятор. Я вам пропоную ось такий сайт, я вже його знайшов. Ви обираєте, які ви хочете потолки. Для цього в інтернеті перегляньте і оберіть картинки. Всі картинки зберігаємо собі. Обрали, які ви хочете, задали тут ширину кімнати чотири метри, чотири метри, п'ять метрів довжина, тобто довжина п'ять метрів.
Ось вона. І ми бачимо зверху сатиновий а, <clears throat> натяжний потолок буде коштувати три тисячі шістсот гривень. На жаль, ну, многорівневий, о, п'ять тисяч чотириста. Многорівневий для дитячої не хочу. Візьмемо матовий. Не так, або навіть глянцевий, його краще мити. три тисячі шістсот. Супер. Переходимо сюди, в матеріали, вартість. І відразу на натяжні потолки. Давайте ми натяжний потолок. Натяжний потолок зразу запишемо три тисячі шістсот гривень. Так, ну і в принципі для натяжного потолка ми можемо його скопіювати потім ці формули і сюди. Тобто просто пишемо дорівнює і звідси їх забираємо. Дорівнює і звідси забираємо. І тут дорівнює і звідси забираємо. У нас ці елементи всі однакові, так само як і вікна і двері. Як розраховується встановлення вікна? Встановлення вікна розраховується як дві треті від його вартості. Вартість вікна ви знаходите також в інтернеті. Тут записуємо дорівнює, ось це наше число, помножити його на два і розділити його на три. Ось таким варіантом. Тобто, якщо в мене є вікно, скажімо, за дві тисячі, то я маю тисячу триста тридцять гривень заплатити за його установку. Ну, якось так. В установку входить демонтаж старого вікна і встановлення нового. Так само і для дверей. Що стосується ламінату, то ми шукаємо вартість ламінату за один квадратний метр, і у нас у вхідних даних є площа нашої кімнати. Ламінат і линолеум ми вкладаємо без жодного клею і без жодних опрацювань полу. Враховуємо, що в нас пол ідеально рівний і його ніяк обробляти не потрібно. Ну, ось таким варіантом ми виконуємо всі наші розрахунки. Після чого ми створюємо презентацію, так як нам треба презентувати варіанти е, наших розрахунків. І в нас буде сім слайдів, відповідно титульний слайд, і кожний слайд буде вміщати в собі окрему табличку. Тобто ви її скопіюєте. До речі, тут має бути сум за всім стовпчиком, так? Тут точність поменше треба зробити. Бачимо, що вже десять тисяч набралося. Відповідно, ви цю табличку копіюєте і поряд вказуєте, які шпалери ви обрали, картинку і вартість, які е, потолки ви обрали, картинку і вартість і так далі. Ви можете не робити табличку, а просто попідписувати картинку, а внизу вказати загальна вартість ремонту і вказати цю цифру. Ну, ось так якось. В цій роботі у вас буде два документи. Перший документ — це Excel з вашими повними розрахунками. Другий — це презентація PowerPoint, яка складається, ще раз нагадаю, сім слайдів. Перший — це титульний слайд, підписаний, хто виконував і розрахунок ремонту, а на всіх інших шести слайдах презентація відповідного прайс-листа. Ну, а на цьому в мене все. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!